Вправа 1190. На обід у харчевні «Три піскарі» лисиця Аліса та кіт Базиліо замовили салат олів'є, смажене порося і торт із морозива. Коли їм принесли рахунок, то виявилося, що за салат треба заплатити 20% суми, за порося 54%, а за торт решту 108 сольдо. Скільки сольдо коштував обід Аліси та Базиліо? Ну що ж, міркуємо. Давайте спочатку дізнаємося, а скільки відсотків коштував тоді загальної суми це порося та салат. Якщо у нас за салат 28%, а порося 54%, то ми можемо їх додати і дізнатись, скільки буде в сумі. Записуємо тоді перша дія. Отже, 28 додати 54, і це дорівнює. Ну що ж, 4 плюс 28 це буде 32, а 32 плюс 50 це буде 82. Записуємо в дужках чого? Відсотки. Це у нас 82% суми коштує салат та порося. Гаразд. Ну, якщо 82% всієї суми коштує салат та порося, а вони ще купили і торт, то щоб знайти, скільки відсотків коштує торт, нам треба від 100% загальної суми відняти 82%. Записуємо тоді друга дія. Отже, 100% відняти 82, і це дорівнює. Ну що ж, різниця буде складати 18. Записуємо в дужках чого? Відсотків. Відсотків суми. Це у нас коштує торт. Гаразд. Але якщо торт у нас коштує 18% і за нього заплатили 108 сольдо, то ми можемо дізнатися, скільки це буде 1%. Нам треба 108 поділити на 18. Записуємо третя дія. Отже, 108 сольдо Треба поділити на 18. І це дорівнює. Ну, поділити на 18 – це означає поділити на 2 і поділити на 9. Це і буде разом поділити на 18. Тобто ми пишемо, що треба 108 поділити на 2 і поділити на 9. І це дорівнює. 108 ділимо на 2, це буде 54. А 54, що ділиться на 9, це буде дорівнювати 6. Записуємо в дужках чого? Сольдо. Це у нас складає 1% суми. Ну, гаразд. Якщо 1% суми – це 6 сольдо, то вся сума – це 100%, в 100 разів більше. Записуємо тоді четверта дія. Тобто нам треба 6 помножити на 100, і це буде дорівнювати 600. Записуємо в дужках чого? Сольдо. 600 сольдо. Записуємо коштував. Коштував обід. Обід Аліси та Базиліо. Гаразд, записуємо відповідь. Так, скільки сольдо коштував обід Аліси та Базиліо? Записуємо 600 сольдо. Ну що ж, ось таке складніше завдання на знаходження числа за його відсотком. На цьому вправу завершено.